Нарешті на Заході стали розуміти про шкоду російської пропаганди. Соцмережі масово почали закривати сторінки пропагандистського видання Russia Today. Причому це стосується і Європи, і Сполучених Штатів Америки. Компанія Meta, яка володіє Фейсбуком і не тільки, також заборонила цьому виданню друкуватися на своїй сторінках своєї соцмережі. Крім того, журналісти-розслідувачі, міжнародна група таких журналістів викрила деякі фейки, які розповсюджувала група підвладна Кремлю. Там є конкретні прізвища. І серед цих журналістів-викривачів були і українці, українські журналісти з Радіо Свобода Максим Савчук, а також Анна Миронюк. І вони написали про це статтю у Радіо Свобода. Давайте її розглянемо, це дуже цікаво. І ви, можливо, зрозумієте, що деяка інформація, яку, власне, ви і зустрічали у себе у соцмережах на своїх сторінках, не відповідала дійсності і є предметом російської пропаганди, російських фейку-лабораторій. І, власне, що це все робить наближена до Путіна особа. Додивіться обов'язково це відео до кінця. А щоб більше людей його побачили, поставте, будь ласка, лайк, вподобайку. Ну і, звісно, напишіть коментарі, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше, і рекомендуйте Матевосян News своїм знайомим. Дякую. Не забуваємо про важливість допомагати українській армії. Інформація про актуальні збори від полтавських волонтерів в описі під цим відео. Тож обов'язково подивіться, скористуйтеся цими реквізитами, і кожні десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень можуть змінити ситуацію для наших бійців, а значить і змінити ситуацію на фронті. Заздалегідь дякую всім, хто допомагає Збройним силам України. Одразу три німецьких медіа, а також естонський інтернет-ЗМІ Delfi отримали витік внутрішніх документів Агенції соціального дизайну, або А С Д, підсанкційної в Є С та США організації, яка, за твердженнями американських правоохоронців, працює на замовлення адміністрації президента Російської Федерації. Схеми Радіо Свобода у співпраці з десятками європейських редакцій дослідили тисячі файлів витоку. У межах проекту «Фабрика фейків» журналісти виявили, що А С Д, ось ця компанія, яким керує російський політтехнолог Ілля Гамбашидзе, використовує дезінформацію для дискредитації України, її найвищого керівництва та громадян, а також лідерів західних країн, які підтримують Україну. При цьому агенція просуває інтереси Росії та е, тих європейських політиків, які ті обстоюють. Важливо зазначити, що більшість документів, які оцінили спецслужби, Всі ці отримані журналістські файли автентичні, тобто справжні. Російська агенція соціального дизайну позиціонує себе як організація, що забезпечує замовнику повний медійний супровід. Це й аналіз західного інформаційного поля і визначення потенційних загроз, і пропозиції варіантів протидії таким викликам і їхню власну реалізацію. Про це йдеться в, очевидь, непублічній відеопрезентації компанії, яка потрапила до журналістів в межах витоку. Готували її, ймовірно, для чинних чи потенційних клієнтів А С Д. У відео під драматичну музику з'являється керівник агенції Ілля Гамбашидзе. Він знімає темні окуляри та каптур худі у кольорах військового камуфляжу, тоді як закадровий голос каже, що приховуватися більше немає сенсу.
Что было сделано за год нашей работы? Мы работаем системно. Наша работа включает в себя сбор и анализ информации из западного медиаполя, поиск потенциально опасных направлений информационных атак, аналитика, разработка собственных нарративов, а также их упаковку в контент, работающий на увеличение коэффициента полезной эффективности проекта. Наш аналитический отдел ежедневно внимательно изучает сотни материалов, статей, постов, социологических отчетов и аналитических докладов для того, чтобы понимать целевую аудиторию немцев, французов, израильтян и американцев, какие проблемы их волнуют сегодня, и прогнозировать, что станет важным для них завтра. Ежедневно на каждую из четырех стран проекта пишется по одной статье, сопровождаемой иллюстрацией карикатуры. Статьи пишутся, исходя из журналистской стилистики, принятой в каждой из стран. Всего за год было написано около полутора тысяч аналитических материалов и нарисовано более тысячи карикатур. Также командой выполняются ситуативные задачи, например, создание псевдоотчетов РАНД, написание пресс-релизов от имени эм вэ дэ Германии или таможенной службы Польши, анализ настроений сотрудников БАСФ, а также поиск потенциальных спикеров.
Це відео могли зняти після того, як у листопаді двадцять третього року французька влада викрила кампанію, яка посилювала напругу у Україні. Її суть полягала у створенні сайтів-двійників таких поважних медіа, як французький Le Monde або німецький Der Spiegel, та публікації статей, що дискредитують Україну. Охоплювала вона ще й Німеччину, США та Ізраїль. Невдовзі Мета, компанія Цукерберга, власниця Фейсбуку, назвала цю кампанію наймасштабнішою російською спецоперацією, з якою їй доводилося стикатися з дві тисячі сімнадцятого року. Американські правоохоронці прямо звинувачують компанію А С Д у роботі на Кремль, а куратором їхньої діяльності називають Сергія Кирієнка, першого заступника керівника адміністрації президента Ерефії Путлера. Відповідно до американських розвідданих, залучена у кампанії інша співробітниця адміністрації Путіна Софія Захарова. Вона працює в управлінні з розвитку інформаційно-комунікаційних технологій та інфраструктури зв'язку. У витоку даних схеми побачили чисельні згадки про цю Софію. На переконання американських спецслужб йдеться саме про Захарову з президентської адміністрації. Вона, ймовірно, бере участь у плануванні кампанії з дезінформації, і її ім'я фігурує у протоколах зустрічей А С Д.
Згідно з відеопрезентацією, команда Гамбашидзе працює за трьома напрямками. Перший – моніторинг. Група з двадцяти чотирьох співробітників щоденно аналізує проросійські та антиросійські статті й дописи понад тисячі лідерів думок шістьма мовами та укладає довідки про потенційні інфоприводи. Другий – аналітика. Спеціалісти агенції вивчають цільову аудиторію та формують так звані темники для виконавців. Третій – креатив. Автори пишуть статті з урахуванням журналістської стилістики, притаманної окремо вибраній країні, а ілюстратори створюють до них карикатури. Лише за чотири місяці з січня по квітень дві тисячі двадцять четвертого року команда Гамбашидзе виробила тридцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць контенту, згідно з документом з витоку за назвою «Статистика роботи Центра С». Серед них пости у соцмережах тридцять одна тисяча, відеоролики і відеомеми чотири тисячі шістсот сорок один, статті, лонгріди та шортріди тисяча чотириста п'ятдесят п'ять, меми та графіка дві тисячі п'ятсот шістнадцять, фейки і спецповідомлення двісті тридцять вісім одиниць. Займається компанія ей ес ді розповсюдженням підробок офіційних документів, як, наприклад, прес-реліз міністра внутрішніх справ Німеччини та Митної служби Польщі, про що, зокрема, йдеться у відеопрезентації компанії. Журналісти «Схем» знайшли у витоку А С Д свідчення про фальшування українських урядових документів. У таблиці «Реєстр фейків і е, доп. Реальності» у стовпчику «Названня фейка» міститься приказ із О П, Офіса президента, о зачистці. Там прикріплений документ нібито Українського міністерства оборони, розпорядження до голів підрозділів та відомств Зе Ес У не підтверджувати інформацію про перебування військовополонених для обміну на борту Іл сімдесят шість, що розбився у Білгородській області Росії у січні двадцять четвертого року. Тоді росіяни вперто казали, що українці збили літак з азовцями, яких планували обміняти. Мета цього фейку, згідно з супровідними документами, звинуватити українське військове керівництво у цензурі та приховуванні правди про катастрофу. Росія стверджувала, що на борту перебувало шістдесят п'ять українських військовополонених та звинувачувала Зе Ес У у збитті літака. У Генштабі Збройних сил заявили, що Іл сімдесят шість транспортував ракети Ес триста, якими Росія обстрілює Україну. Чи були у літаку українські військовополонені, достеменно невідомо і досі. Одразу після трагедії Схеми ідентифікували усіх шістьох членів російського екіпажу та підтвердили загибель половини з них. Але йдеться лише про російських членів екіпажу.
В Інституті вивчення війни в американському зауважили, що Росія використовує катастрофу Іл сімдесят шість, щоб посіяти невдоволення серед українців та підірвати західну допомогу країні. У реєстрі фейків і доп. Реальності є й підробка наказу нібито головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про прирівнювання здачі в полон військовослужбовцями до державної зради. Мета цього фейку, як йдеться в описі завдання російської агенції, дискредитація військово-політичного керівництва України та деморалізація Збройних сил України. Російські аналітики так званої кампанії з цієї А С Д ретельно досліджують інформаційне поле України, виявляють чутливі теми та використовують їх для поляризації суспільства. Серед таких тем, наприклад, мобілізація, втрати на полі бою, обмеження свободи слова під час воєнного стану, зниження військової допомоги, корупція та контрнаступ. Використовують для розколу суспільства і непрості взаємовідносини чинного президента Володимира Зеленського з його попередником Петром Порошенком, чинним мером Києва Віталієм Кличком, а також колишнім головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Боти Гамбашидзе відіграють важливу роль у просуванні різноманітних деструктивних та проросійських наративів в українському сегменті соціальних мереж. У такий спосіб кампанія А С Д поширює меми, карикатури і фейки. Та українські користувачі часто самі викривають слід таких вкидів через граматичні та логічні помилки. Так сталося з інфографікою, створеного креативниками Гамбашидзе. Її оригінал у високій якості, а також інструкції поширення журналісти Схем знайшли у витоку в папці групи «Поддержки». Ця ілюстрація мала сприяти розколу українського суспільства, протиставляючи тих, хто підтримує президента Володимира Зеленського, тим, хто підтримує колишнього головкома Збройних сил України Валерія Залужного. А С Д реально е, фіксує діяльність своїх ботів у соцмережах. У витоку є файл зі звітністю про роботу компанії в соцмережі X. Ця таблиця має колонки дата, ай ді, если есть, там є такий е, підпис, тип контента, платформа, username, тобто ім'я користувача, ссылка на комент і стовпчик із гіперпосиланням на скріншоти опублікованих коментарів, як доказ виконаної роботи. Відповідно до інформації з цього файлу, коментарі, текстові та у вигляді мемів, боти залишають під дописами українських державних установ, правоохоронних органів, політичних діячів та українських медіа. Збережені А С Д скріншоти вказують на те, що боти Гамбашидзе коментували у тому числі й дописи проєкту «Схеми», які, власне, про це зараз і пишуть. Значна кількість таких коментарів на час публікації цього матеріалу вже видалена. Однак деякі з них досі можна знайти під постами, наприклад, Служби безпеки України, Генштабу чи Кіберполіції України.
Загалом, за інформацією документа «Статистика роботи центра С» з витоку А С Д, з січня по квітень дві тисячі двадцять четвертого року команда Гамбашидзе опублікувала майже тридцять чотири мільйони коментарів. Керує цим напрямком штатний оператор ботоферми згідно з переліком співробітників компанії, що опинився у журналістів. Згідно з документами з витоку, команда Гамбашидзе створює та тиражує у соцмережах сфабриковані відеосюжети, стилізовані під матеріали західних медіа. Один з них нібито авторства німецького видання Bild. У ньому йдеться про те, що українські біженці в намаганні спалити російський прапор підпалили будинок німців, які дали їм притулок. Ще у травні двадцять другого року на цей відеосюжет звернув увагу проєкт Stop Fake. Фактчекери довели, що він сфальсифікований, а сама історія з пожежею вигадана. Відео скомпілювали зі старих записів дві тисячі тринадцятого та дві тисячі двадцять першого років. Однак цей сюжет на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну активно поширювали як російськомовні телеграм-канали Україна точка ру і а, Маш на Донбасі, так і ті, що працюють на європейську аудиторію. Документи з витоку А С Д свідчать про те, що розповсюдженням цього фейку серед європейців займалася компанія Гамбашидзе. У файлі таблиці «Сводная по заявкам М К К» назва цього відео зазначена у колонці «Задачі» і має статус «Произведен». На підтвердження виконання посилання на публікації телеграм-каналів у Німеччині та Італії у стовпчиках «Розміщення Германія» та «Розміщення Італія» відповідно. У цьому ж файлі позначені виконані й раніше задачі, що вочевидь мали на меті дискредитацію українців за кордоном. Зокрема, зафіксована публікація у телеграм-каналах німецькою та англійською мовами відео про те, як, наприклад, українець у Неаполі буцімто вирішив пограбувати магазин або як біженці з України начебто змушують відвідувача бару танцювати гопак. Інформація з витоку свідчить, що ці сюжети вигадують працівники А С Д, потім обговорюють їхнє створення та фіксують поширення. Ось дещо з запропонованого креативу з цієї ж таблиці «Сводна по заявкам М К К». Подумати про вигадану організацію, яка закликатиме німців розплачуватися за злочини Гітлера. Створити фейк про те, що українці, перебуваючи в Європі, вступають в ІДІЛ. Та про те, що українські підлітки зґвалтували дванадцятирічну Марту Менгель у Ростоку, місто у Німеччині. Останню публікацію креативникам замовляли у стилістиці німецького видання Die Zeit. У документі витоку, зокрема, є й детальна інструкція, Про те, як фальсифікувати відео, прийоми для створення фейків, так звані. Ще один приклад фейку, створеного А С Д для західної аудиторії, нібито торгівля у Даркнеті українськими дітьми, яких зі Львова буцімто відправляли до Європейського Союзу. Цю вигадку політтехнологи розповсюджували у телеграм-каналах російською, польською, англійською та французькою мовами, а також на пропагандистських вебсайтах та у російських соцмережах, таких як В К, ВКонтакті. Цей та інші фейки А С Д про Україну підхопили, зокрема, й американська конгресвумен від республіканців Марджорі Тейлор Грін, та, що хейтить Україну, відома своїми просто безумними заявками погірше, ніж Трамп. І вона виступає, до слова, проти допомоги Україні. Загалом, ось республіканців дуже багато, вони ведуться на теорії змов і фейки, як от останні заяви Трампа про те, що жителі Спрінгфілда їдять котів та собак. Всі знають цю е, історію. І що цікаво, з приводу цього фейку торгівлі дітьми, Софія, ймовірно, ось ця Захарова з адміністрації президента Путіна, згідно з протоколом зустрічі від вересня дві тисячі двадцять третього року, коментувала це наступним чином. Нова команда зробила фейк крадіжки дітей. Американці всерйоз опублікували. Успіх. Я просто уявляю, як вони коментували ось ці всі розповсюдження, перекриття доріг через електроенергію і інші фейки, які дуже е, вже заходять українським користувачам, які не вміють критично мислити, і потім так звані срачі починаються у Фейсбуці, у Телеграмах, і знову розкол у суспільстві. Це все робиться ось таким чином. Навіть таблички існують і коментарі, як це зробити, як це зробили і який ефект. А до того, що навіть поширюють відомі люди, наприклад, створений А С Д меми з зображенням Володимира Зеленського поширив у соцмережі X і власник-мільярдер Ілон Маск. Це випливає з протоколу засідання російських політтехнологів, що є у витоку. Згідно з отриманими журналістами документами, в А С Д серед іншого намагалася повпливати на парламентські вибори в Європейському Союзі, що відбувалися в червні двадцять четвертого року. На меті було посприяти правим силам, які, за очікуваннями команди Гамбашидзе, мали просувати проросійські наративи. У документі пропонують проведення комплексної контркампанії проти ліберальних глобалістів, їхньої платформи та яскравих представників, як, наприклад, президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Охоплювати ця кампанія мала в основному Німеччину, Францію, Іспанію, Італію та Польщу. Кампанія складається з чотирьох основних пунктів: закинути е, політикам при владі, необґрунтоване сіяння страху, зокрема щодо можливого нападу Росії на Є С, розкритикувати підтримку гендерної рівності та прав Л Г Б Т, як таку, що змушує наших дітей сходити з розуму, підірвати чинну економічну політику на прикладах високої інфляції та безробіття, звинуватити глобалістів Є С у тоталітаризмі та мілітаризації, як в Україні. Виконувати ці завдання планували за допомогою звичних для кампанії інструментів – поширення фейків через соцмережі у різноманітних формах. Особливо в А Ф Д підтримували партії «Альтернатива для Німеччини» та Французький національний фронт. Рейтинги обох політсил команда Гамбашидзе прагнула підняти до двадцяти відсотків. В Німеччині А Ф Д намагалися досягти того, щоб понад половина громадян не бажали жертвувати своїм добробутом заради перемоги над Росією та просували наративи про те, що США нібито використовує Німеччину в економічній та гібридній війні з Росією, тоді як країна залишається беззбройною, адже все, що мала, віддала Україні. Зокрема, ця дезінформаційна кампанія передбачала поширення тверджень про те, що німецькою зброєю в Україні скоюються воєнні злочини, та вона потрапляє на чорний ринок. Плани А Ф Д на Німеччину та Францію схожі. З суттєвих відмінностей хіба що те, що політтехнологи хотіли досягнути, щоб понад двадцять п'ять відсотків французів забажали виходу Франції з НАТО. Зрештою, попри те, що більшість крісел у парламенті залишилась за демократичними силами, рейтинги правих все ж пішли вгору. У документах витоку команда Гамбашидзе приписує цю заслугу собі. Загалом сукупний успіх правих на європейських виборах сприймається сьогодні в усьому світі як успіх російської зовнішньої політики і навіть більше – успіх російської пропаганди, йдеться в одному з документів. Втім, у документі зауважують, що лідери правих партій не завжди виправдовують очікування Росії. Як приклад, наводять Марін Ле Пен, лідерку французьких ультраправих, яка аплодувала президенту України Володимиру Зеленському в Парижі під час його виступу перед Національною асамблеєю в червні дві тисячі двадцять четвертого року, та прем'єрку Італії Джорджу Мелоні, яка палко підтримує Україну попри приналежність до правої партії. Згідно з документами витоку, політтехнологи Гамбашидзе стоять і за запуском і розкруткою політичного руху прокремлівського політика Віктора Медведчука «Другая Україна». Про створення цього руху колишній голова політради забороненої в Україні партії «Опозиційна платформа за життя» або О П З Ж, обвинувачений у державній зраді Віктор Медведчук заявив у січні двадцять третього року, коли з'явився на російському телебаченні після обміну. Офіційно організацію зареєстрували через півроку. Тоді схеми з'ясували, що до Другої України долучилися політичні коментатори з уже закритих проросійських телеканалів, депутати місцевих рад від О П З Ж та обвинувачувані у держзраді і сепаратизмі політтехнологи. Вони поширюють антиукраїнські наративи на сторінках Другої України у соцмережах та на сайті цього так званого політичного руху. У файлі «Другая Україна. Комплексне сопровождение в інтернеті» з витоку А С Д сформульовані основні завдання, визначена цільова аудиторія, ідеологія проєкту, напрямки та види робіт, а також показники ефективності. Віктора Медведчука пропонують позиціонувати як послідовного борця за мирне майбутнє України, який розповідає про переваги початку мирного діалогу як про альтернативу можливій ядерній війні і доносить тези про те, що Україну мають припинити використовувати як полігон для випробувань західної зброї. Комплексний супровід команди Гамбашидзе – це аналітика, написання текстів на сайт, публікації у ЗМІ та робота в соцмережах, яка передбачає видалення коментарів, що суперечать політиці груп, і коментарі на підтримку та захист В М. Так вони підписали Віктора Медведчука та його руху. А ще креатив. Одне відео на тиждень та тричі графіки та ілюстрації. Журналісти «Схем» перевірили, у папці «Аналітика і креатив» є карикатури, якими і справді проілюстровані статті на сайті Другої України. Втім, попри зусилля політтехнологів Гамбашидзе, аналітики команди відзначають, постать Медведчука викликає переважно негативні коментарі у російській соцмережі ВКонтакті. Абсолютна більшість негативних коментарів була зосереджена саме навколо особи Віктора Володимировича Медведчука, пишуть у звіті е, ось ці політтехнологи. У документі йдеться, що сімдесят шість відсотків коментарів під висловлюваннями Віктора Медведчука про зустріч лідерів К Н Р та Республіки Білорусь у Пекіні негативні. Мовляв, лідера Другої України звинувачують у продажності, втечі з України, належності до еліти, співпраці з колегою з О П З Ж Юрієм Бойком. Проте від планів підтримки цієї так званої політичної сили зрадника Медведчука компанія Гамбашидзе не відмовилась. Ну і, звісно, журналісти е, звернулися до Іллі Гамбашидзе і до руху «Другая Україна» е, щодо тексту. І їх питали, е, чи беруть вони в цьому участь, ну, взагалі, взяти хоч якийсь коментар. Але вони не відповіли на запит журналістів. Ну, скоріше за все, тому що нема що сказати, дуже повний звіт від журналістів-розслідувачів. І ось ви бачите, дуже багато фейків просто робляться, ну, у нас на очах. Я вже не кажу про ботів, про коментарі, про розпалювання ворожнечі, але тут наведені е, лише деякі приклади того, як працювали боти. І повторюся, напевно, дехто з вас навіть зустрічав подібну інформацію у себе в соцмережах або серед знайомих у поширеннях. Тому вкотре хочу всіх закликати.
Аналізуйте інформацію, перевіряйте інформацію, мисліть критично, тричі подумайте над змістом цієї інформації, кому це вигідно, для чого ця інформація надається, що вона може принести і чи не підозріло вона виглядає. Тож, друзі, що б там не було, чутки чутками, але в більшості чутки розповсюджують російські пропагандисти по всьому, до речі, світу, маскуючись під е, видання, які авторитетні і відомі на весь світ. Тож обережніше, світ не стоїть на місці, світ рухається, а разом з ним пропаганда і інструменти цієї пропаганди та фейкобудівництва. Будьте обережні і споживайте українське. Дякую за те, що дивитеся український канал Матевосян NEWS. Ми збираємо також кошти на потреби Збройних сил України. В описі під цим відео є вся інформація від полтавських волонтерів, всі реквізити про нагальні потреби і нагальні збори. Буду вам дуже і вдячний, якщо долучитеся. Дякую також тим, хто підтримує мій канал. Частина коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вдячний тим, хто дає розвиватися моєму каналу і відтак ще й допомагати армії. Друзі, також вашою допомогою просуванню мого каналу для Ютубу може стати ваша вподобайка, коментар і, звісно, підписка. Порадьте мене своїм друзям, хай також підпишуться, можна тут створювати ком'юніті і спілкуватися, бо разом і тільки разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!